Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про своє замовлення з сайту Temu. Це щось типу нового AliExpress, новий сайт, але тут дуже зручно те, що все, що ви замовляєте, приходить вам в одному замовленні, а не окремими. І також приходить дуже швидко. Чесно кажучи, я думала, що буду чекати довго, оскільки це аж з Китаю воно начебто їде. Але надходить дуже швидко, там десь плюс-мінус 10 днів, що дуже зручно. І давайте подивимось, що ж я замовила. Якщо точніше буде тут два замовлення, я вам одразу все хочу показати. Тут абсолютно з різних категорій. Приходить все в ось такому пакеті звичайному. Я вже тут все витягнула, розпакувала, щоб не займати час. І хочу вам показати і поділитися своїми враженнями про якість і взагалі про те, що ж мені прийшло. Бо на картинці все виглядає максимально гарно. Побачимо, як же це все наживо. І почати я хочу з дитячого одягу. На картинках там все виглядає максимально гарно, хочеться просто скупити все, що там є. Вирішила поки що замовити декілька позицій, побачити, яка якість і наскільки воно все відрізняється від того, що на картинках. Що ж, замовила я ось такий боді, він там був дуже такий яскравий, гарний. Вживу він, ну, мабуть, трошечки світліший, ніж на картинці. Дуже гарний такий колір, рожевий, тканина – це 100% поліестер. Виглядає все максимально якісно, тут зручні резинки, ось тут кнопочки. Сподіваюся, що тут вони не будуть рватися, все буде нормально. Побачимо, як це все буде в носці. В принципі, на перший погляд, все виглядає досить таки гарно і якісно. Широкий такий він, хоча не настільки широкий, як наступний. Розмір я брала 92, бачите, тут написано 90 на бірці. Ну, поки що мене все влаштовує, і боді дійсно гарний і нібито якісний. Наступний боді вже не настільки мене порадував, а ось так от він виглядає. Так, це той самий розмір, 92-й, брала на виріст, на осінь, і <laughs> цей виглядає максимально великим. Я не розумію, чому настільки велика різниця, якщо навіть взяти, ну, я розумію, що це моделі різні, але все ж таки, от навіть взяти ось цей, той самий розмір, чомусь ось цей другий, він набагато ширше. По довжині такий самий, але, як бачите, він дуже-дуже широкий. Тобто, якщо у вас дуже худенька дитина, то, бачите, він прям буде дуже широкий для неї. Тут кнопочки трошки інші, вони пластикові, такі біленькі, такі не часто зустрінеш.
Побачимо, наскільки вони будуть зручні. Ну, поки що відкриваються досить таки зручно. Так, тканина тут також вказана 100% поліестер. Ця тканина нібито більш гладенька, ніж попередня. Хоча схоже, майже така сама, гладенький якийсь такий матеріал. Сподіваюся, що це все-таки не синтетика, яка буде парити. Ну, побачимо. Але він дуже такий приємний, гладенький і, сподіваюся, дитині буде комфортно в такому одязі. Ну і принт також дуже гарний, осінній. Через це я і придбала цей боді. Так, давайте вам одразу покажу, що ще тут є з дитячого, а потім вже перейдемо до всього іншого. Потрібні були босоніжки мені. Не мені, а дочці. <laughs> Я побачила там ось такі, вирішила придбати. Це все зі знижками, знижки там неймовірні, дуже приємні, тому, звісно ж, дуже важко було обрати щось одне, тому що варіантів дуже багато. Брала я ось такі босоніжки, такий матеріал, знаєте, як під шкіру, такого, мабуть, молочного кольору більше, чи білого, якось так. Ось така тут підошва. І розмір я обрала 19-й. Вказано, що це на 12-18 місяців, хоча, бачите, поки що ще їх не розпаковувала, нічого тут не виймала, одразу вирішила вам все показати, потім вже буду все це розподіляти, розпаковувати, прибирати ці всі бірки. Але великувати вони на мою донечку, не знаю, прям що не купив, все велике на неї. Вона дуже мініатюрна в мене, і тут такі прям ласти прилічні. <laughs> Тому не знаю, я думала, що цього літа вона вже буде їх носити, але щось мені підскаже, що вони вже на наступне літо їй будуть. Побачимо. Але досить такі гарні, якісні, тут липучка, тому актуальна інформація для тих, в кого є діти, <laughs> де можна ще придбати для них одяг, взуття і, в принципі, все, що завгодно. Там є дійсно все з любих категорій. Я вирішила не зупинятися на одних босоніжках, <laughs> ще вирішила ось такі взяти, вони були ще дешевше, дуже була приємна ціна, я не очікувала, що буде настільки гарна якість, вони дуже гарно виглядають. Тут вже такий матеріал, знаєте, більш як практичний, який добре миється, мабуть, такі з кавунчиками, дуже гарні, яскраві, літні. Також обрала, звісно ж, 19 розмір, але вони такі самі, такого ж типу, з такою ж підошвою, досить таки великою, широкою, тому, думаю, також вони будуть великуваті. Так, тут у нас позаду все закрито, а розстібаються вони тут попереду.
Ну, сподіваюся, будуть зручними, такі легенькі-легенькі, дуже легенькі, тому будемо тестувати. <laughs> Так, далі, до речі, ще замовила ось таку іграшку. Це проектор. Дуже цікаво було щось таке новеньке спробувати, бо вже не знаєш, чим розважати тих дітей. Це ось такий проектор. Тут є 4 картриджі, в кожному картриджі різні картинки. Вставляєте його ось сюди. Я вже протестувала одразу ж, як отримала посилку, дуже цікаво було. Ой, не так вставляю. Ось так ви його туди втикаєте, обов'язково, щоб воно защолкнулось, тому що буде неповна картинка. Ну і, звісно, це потрібно робити бажано в темряві, щоб було гарно видно. Ну, я вам покажу зараз. Так, начебто, ну, бачите, в мене тут зараз світло, день, тому не так добре видно. Ось, бачите? Ось такі там різні картинки, і ви берете отак, переклацуєте далі, наступний. Динозаврики тут якісь на цьому кружечку. Знову ж таки, там різні абсолютно тематики. Тут у нас, бачите, такі дракончики, динозаврики, щось типу такого. Якісь тваринки. <laughs> Ну, дуже гарно це все виглядає, прикольно погратися дітям, коштує це все дуже дешево, тому чому б і ні. Я, до речі, не знаю, як воно там все працює, мабуть, там батарейка, так, має бути батарейка. Ну, вона вже була в комплекті, я там нічого не купувала додатково, все одразу було. І отак берете, вимикаєте, виймаєте цей картридж, ставите наступний і граєтесь. Прикольна штука, мені сподобалось, сподіваюся, дітям також вона зайде. Далі, що стосується таких б'юті-штучок, давно вже хотіла собі придбати ось таку штучку. Це атомайзер для парфумів. Коштував дуже бюджетно, там щось гривень 20, 25, і я вирішила один замовити, спробувати сюди напшикати якийсь свій аромат і носити з собою в сумочці. Дуже гарно, стильно це все виглядає, досить таки якісно. Побачимо, як буде набирати парфум, як буде розприскувати. Я так розумію, це потрібно ось тут робити. Знову ж таки, вперше це буду робити. В мене ніколи не було таких штук, хоча вони дуже були свого часу популярні, от тільки зараз я вирішила їх замовити. Я замовила ось такі резиночки. Вони гладенькі, це теж дуже популярні останнім часом резинки. Не скажу, що вони прям супер-супер, оця тканина така прям атласна, звісно ж ні, але вона гладенька, досить таки приємна, резинка хороша. Думаю, має дуже добре тримати. І тут ось такі різні кольори. Коричневий, ось такий шампань колір і, звісно ж, чорний. Ну, ось такі резиночки буду носити, сподіваюся, мені вони сподобаються. Так, наступне також з б'юті штучок теж для волосся ось такий крабік.
Коричневого кольору, такий, знаєте, хотіла взяти нейтральний якийсь відтінок, бо в мене є зелений, в мене є фіолетовий, хотіла щось таке більш нейтральне. Я не очікувала, що він буде настільки великий, але він справді величезний для тих, в кого багато волосся і потрібно і є що тримати, а не просто коротке, тому що для короткого це буде занадто великий, звісно ж. А тим, в кого там якісь довгі коси, хвости, то, звісно ж, <laughs> має він добре це все тримати і не розпадатися. На перший погляд, досить таки якісний, такий гладенький, тому сподобався. Ну і, звісно ж, коштував також бюджетно. Далі, так, у мене тут дуже багато ось таких от <laughs> поліетиленових пакетів, і не тільки, тут абсолютно різний. Бачите, крабік був в такому, багато тут от таких також гладеньких пакетиків, все було індивідуально запаковано, прям, ну, дуже добре. Ось такі розпакувала ще штучки. Популярні останнім часом, бачила, що багато хто купує в Аврорі також. У мене, як у багатьох, проблема завжди в тому, що коли вмиваєшся, то ось ця вода вся стікає по руках, це все дуже незручно. І придумали ось такі штучки, <laughs> ось такі резиночки, м'якенькі, махрові, які одягаєте, вмиваєтесь і нічого по рукам у вас не стікає, це все залишається тут. Ну, сподіваюся, мені зайде такий хід, <laughs> такий от новий тренд, чи як його назвати, і мені сподобається їх використовувати, дійсно буде зручно. Так що ось такі махрові ще б'юті-штучки. Так, ще ось такий у нас тут, ось такі штучки також дуже комусь необхідні. Це розширювачі для бюстгальтерів. Отакого нейтрального, такого більш рожево-бежевого кольору там також є білий і чорний. Три штучки, коштувало, знову ж таки, дуже бюджетно. Розширювачі потрібні, особливо, наприклад, якщо у вас там збільшилась вага або збільшилися груди, знаєте, під час вагітності або після. І бюстгальтери ваші вже на вас не застібаються, тому <laughs> приходять на поміч ось такі штучки. Багато де їх бачила, в магазинах білизни також, але тут вони коштували на порядок дешевше. Так, далі, що ще стосується б'юті-штучок, <laughs> якщо можна це назвати б'юті-штучкою, я хотіла замовити ось таку шапочку. Це називається шапочка для душу. Вона досить таки приємна, якісна, тут така резиночка, бачите, з мереживом, так все. І вона велика, налізе на мою голову і на волосся. Але використовувати я буду її не в душі, а використовувати буду після миття голови, коли наносити буду якісь маски і потім зверху одягати ось таку шапочку. Тому що ті одноразові шапочки або якісь там пакети, це все незручно. Або після фарбування волосся також буду одягати ось таку шапочку, також вона коштувала досить таки дешево. Вирішила придбати, принтів там дуже багато, <laughs> обрала ось такі сердечки, нехай будуть.
Так, наступне, до речі, дуже популярна штука. Я думаю, багато хто з вас її знає, її, можливо, має, можливо, колись використовувала. У мене така була у підлітковому віці. Це масажер для голови. Дуже-дуже приємний <laughs> він у використанні, особливо коли хтось тобі масажує голову з цим масажером. Це справді неймовірно приємно, ще й корисно. Тому вирішила згадати підліткові роки, коли я використовувала цю штучку. Потім вона зламалася, ми її викинули, тому вирішила придбати собі знову. Досить таки якісно виконана, побачу, як воно у використанні буде. Сподіваюся, не зламається швидко. Така тут ніжка, дерев'яний такий наконечник, досить таки гарно, стильно і якісно це все виглядає. І ціна, знову ж таки, дуже приємна. Так, до речі, я ще замовляла собі білизну, але її показувати не буду. Але ще тут дещо в мене є, яке також можна, в принципі, назвати білизною. Це ось такий у нас тут, як би це назвати, не панталони, а <laughs> такі шорти з корсетом. Це все має бути втягуючим. Так, це, мабуть, задня частина. Так, ось це передня частина. Ось такі вони бежевого кольору. Дуже зручно одягати там під якісь сукні, щоб не натирало тут нічого між ногами. Також це все додатково працює, ну, майже як корсет, тому що тримає животик, у кого він є. Тут ось такі от кісточки тверді, тобто вони, по ідеї, мають тримати форму. Поки що не міряла, не знаю, чи вгадала з розміром, сподіваюся, дуже добре це все тягнеться. Обирала по параметрам, звісно, які там були вказані, тому побачимо. Сподіваюся, що підійде мені, буде зручно носити. Далі покажу вам чохли для телефонів. Я замовляла їх до цього в Instagram, в різних магазинах, там, де на них просто скажені ціни справді, тому що я купувала їх по 300 гривень, ті чохли, плюс ще доставка, ну прям <laughs> я побачила, що такі ж самі, дуже схожі чохли можна придбати в Китаї набагато дешевше, не переплачувати. Я побачила там ось такий чохол з кавою, з цукерочками, дуже так мило і, мабуть, більш по-осінньому, зігріваючому це все виглядає. Думаю, восени буду носити його. Цей чохол коштував щось там до 100 гривень, гривень 100, не більше. Я взагалі в шоці, тому що, знову ж таки, в тих самих інстаграм-магазинах він би мінімум 300 коштував. Ось такі у нас тут, знову ж таки, все було запаковано в пакетик, але щоб не шуршати тут зайвий раз, я вирішила це все зняти. Ось такий він досить таки гарний, дивіться, які тут оці випуклі цукерочки, зернятко кави, ось тут кава. Камера тут відкривається, скажу вам, не дуже зручно, тому що випадає одразу чомусь це все.
Потрібно або зачинити, або просто взяти, відкрити і <laughs> все. І не мучити цю штучку, тому що якось вона так не дуже рівно і не дуже правильно відкривається. Ну, власне, я взагалі не знаю, для чого ці штуки. Зачиняти камеру, щоб вона не пилилась, чи що, чи просто щоб її захищати, не знаю. Але ось такий тут є хід. А він силіконовий, дуже добре гнеться, мнеться. Сподіваюся, ці штучки не так швидко відпадуть, все буде добре і дуже милий, класний чехол, мені сподобався. Так, і ще я вирішила взяти ось такий от базовий, абсолютно звичайний, що на мене не схоже, бо ось таке мені нудно використовувати. Я люблю все-таки, знаєте, цікаве, оригінальне, яскраве. Це абсолютно базовий чохол, силіконовий також. Чому ж я його купила? Він коштував взагалі дуже дешево, мені здається, до 50 гривень навіть, ну, справді дешево. Може 70, ну максимум, чесно, не більше, ніж 70, точно вже не пам'ятаю. Якщо потрібно, можу вам назвати ціни, якщо питати будете, але, знову ж таки, це все можна знайти на тому ж самому сайті. Я придбала цей чохол, щоб сюди щось клеїти, якісь наклейки, якісь стікери, щось таке, щоб самостійно якось його прикрасити. <laughs> Не знаю, якщо мені захочеться якоїсь такої творчості проявити, то я це зроблю і буду ще носити ось такий чохол для телефону. Так, наступне, це вже тут, мабуть, в мене ще... Покажу вам ще обов'язково штатив, який я придбала для телефону. Я зараз на нього знімаю, тому в кінці зніму телефон з нього і покажу вам ще його. Покажу вам ще такі господарські штучки. Ну, по-перше, ось таке. Це, мабуть, більш таке для гаджетів. Це такі штучки дуже-дуже зручні, тому що зарядки, оці всі шнури, вони постійно валяються на підлозі, а так можна навіть не виймати з розетки, а просто той шнурок отак от на столі, не знаю, тут, ага, тут, скоріш за все, знімаються ці штучки, клеїться на стіл, ось так, і туди ви вставляєте ось цей шнурочок, ось цей провід, і він нікуди не падає, ось тут він лишається, підходите, заряджаєте телефон, дуже зручно, тут і в комплекті цілих три штучки, і знову ж таки це все коштує дуже бюджетно, <laughs> як і все інше. Ну, знаєте, такі ціни абсолютно адекватні, що дуже радує. Далі я придбала ось такі штуки, це вже для господарства, <laughs> для кухні. Замість харчової плівки їх можна використовувати. Вони ось такі силіконові кришечки, вони дуже тоненькі, різного розміру, діаметру, тобто мають підійти на будь-що, на всякі там і салатники, лоточки, кастрюльки, якісь там баночки, скляночки. Якщо нема кришок, то можна використовувати ось такі штуки. Дуже багато я бачила там Їх на цьому сайті досить таки вони популярні, багато хто їх купує, і дійсно це виглядає дуже зручним. Побачимо, як це буде насправді, буду тестувати. Далі побачила також ось таку щітку, також вона там дуже популярна. Це щітка для взуття, але по суті її можна використовувати для будь-чого, для миття будь-чого. Тут у нас є ось таке відділення позаду, куди ви маєте наливати миючий засіб, просто якесь мило або якийсь миючий засіб. Закриваєте це все ось такою силіконовою кришкою, і ось тут має виходити це мило, намилювати цю щітку, і ви щось добряче миєте, або взуття, або, та, в принципі, знову ж таки, що завгодно можна мити. Захотілося мені спробувати ось такий ще гаджет, якщо можна так його назвати. <laughs> Ще ось така мочалочка, губка. Мені видалося зручною на картинці по опису. Вона досить таки жорстка, дуже така цупка. Зручно те, що тут ручка ось така є. Зручно те, що вона досить таки цупка, має добре відмивати все, і вона велика. Тобто я думаю, що для чогось такого, поки що не знаю навіть для чого, але буду її використовувати і, <clears throat> сподіваюся, буде зручно. Вирішила спробувати. Так, і ще покажу вам ось такі штучки, також вони просто копійки коштували, вирішила взяти, чому б ні. Ось такі тонесенькі щіточки, якими можна абсолютно все прочищати, куди вони можуть залізти. Той самий, наприклад, душ. Ось ці дірочки, звідки лється вода, вони забиваються дуже часто, чи там ржавіють, чи ще щось. І отакими штучками можна їх там проткнути, прочистити, пробити. І не тільки душ, в принципі, що завгодно, куди ці штучки влізуть. Я думаю, вони знадобляться в будь-якому разі, тому вирішила також їх закинути в кошик. І зараз вам покажу ще штатив. Ось така тут у нас коробочка. Штатив коштував також досить таки бюджетно. Давно хотіла нормальний собі штатив саме для телефону, тому що в мене є для камери, а для телефону в мене такий маленький, тобто висота там не регулюється, дуже часто він падає, бо телефон важкий, тому хотіла якийсь нормальний штатив, щоб можна було знімати для вас відео. До нього також є інструкція, звісно ж, і також він був упакований ще в такому пакетику і в коробці. Поставила телефон на минулий штатив, як бачите, він набагато нижчий і, здається, довше він не робиться. Ось такий, знаєте, це звичайний трипод, а ось цей виглядає ось таким чином. Ну, знаєте, такий стандартний, думаю, що у багатьох він є. Тут у нас регулюється ось це направлення вгору, вниз, прямо. Ось тут оці штучки, якими ви, власне, і тримаєте телефон, верхня розширюється, Далі ось такі тут ніжки, три штучки, ну, точніше 4. Ось такі ніжки триподу. Потім тут автоматично ви можете все робити, там по Bluetooth знімати. Ну, я не думаю, що я буду це використовувати. Хоча батарейка там вже в комплекті є, я відкрила цю штучку, але не знаю, чи потрібно це мені. І, власне, висота, довжина, висота так. Ну, робиться він ось такий, бачите, досить таки височенький, що дуже, дуже буде зручно мені для зйомки. Звісно, коли робиш його таким високим і нахиляєш потім ось так телефон, то падає. <laughs> Все одно падає, телефон важкий, це все перехиляється, падає. Треба якось так ставити, щоб ці ніжки тримали і була рівновага. Ось таким чином тут все складається, досить таки компактний, зручно брати з собою. Тому поки що мене все влаштовує і буду на нього знімати.
Ну що ж, ось таке в мене було замовлення сайту Temu, моє знайомство, обов'язково там буду ще замовляти різні товари. Сподіваюся, мій огляд вам сподобався, був для вас цікавим, інформативним. Якщо є якісь питання, то обов'язково пишіть в коментарях і обов'язково напишіть, чи замовляли ви вже там щось і ваші враження. Побачимося скоро в нових відео і до нових зустрічей!